Була створена модель житлового простору для людей, які тимчасово вимушені залишити свої домівки у зв'язку з окупацією або руйнуванням внаслідок військових дій, і предоставити їм житло. Сама модель, концепція передбачає територію близько 1 гектару з трьома житловими зонами, зоною дозвілля, спортивного майданчику, а також зоною паркувальних місць для автотранспорту та велотранспорту.
So far, UNHCR has provided around 300 of these small homes to people whose houses have been completely destroyed in attacks beyond repair.
Вже станом на сьогодні, да, УВКБ по всій країні в цілому надало приблизно 300 таких модульних будиночків для тих родин, чиї домівки повністю були зруйновані внаслідок атак.
And now we're very, very happy to partner with Zaporizhzhia city authorities to do it here.
І зараз ми дуже раді, що ми можемо разом, да, з владою Запорізької області і міста, да, зробити це тут.
У нас зараз в Запоріжжі проживає порядку 156 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
So, for Zaporizhzhia, we have now 150,000 displaced people in Zaporizhzhia.
І ви розумієте, що житло – це перша первинна потреба.
So, you know that prepare these land plots and what we plan to do, like to clean the whole territory.
Ми плануємо виконати всі підготовчі роботи, і я думаю, що кінець жовтня, ну максимум це буде кінець листопада, що ми привеземо вже все, встановимо і підключимо.
So by the end of October, maximum end of November. So we will install everything, we will connect everything.
По проекту другий більш масштабний етап – це благоустрій, це і дитячий майданчик, і дерева, і озеленення, і парковка.
So you see, according to the project, like the second stage is, to make this territory beautiful, like the parking slots, a playground and others.
І все це також ми будемо робити, тому що ми зараз говоримо не про якісь модульні конструкції, а ми говоримо про справжній житловий простір, щоб люди почували себе як вдома, і будемо планувати, що так і буде.
So it's not just the modular houses, and we are talking about a real residential area so people can feel like home.